Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, мабуть, це останнє в цьому році, з 20 по 26 грудня цього року. Ну, вона видалась дуже такою, так мовити, яскравою. Ну, це м'яко кажучи, яскравою. Знаєте, складається враження, що під Новий рік хтось щось вирішив собі зробити. Хто ремонт, хто що ще щось вирішив зробити. І от отримали таку яскраву судову практику. Ну, слів немає, деяким рішенням присвячу окремі відео. Ну, я думаю, що вона дуже сильно вплине на подальший розвиток, в принципі, судової практики. Я не включив сюди одну кібенківську постанову Об'єднаної палати касаційного господарського суду, де в черговий раз Кібенка, як головуюча, визначила, що закон застосовувати не потрібно, тому що цей закон критикується, ця норма закону критикується. Це буде окремо, я в наступному році обов'язково зніму, окремо присвячу відео. А зараз потрошки підемо по всім цим постановам. І, до речі, сам огляд ви зможете знайти посилання в Тіктоці в шапці каналу, а в Ютубі під відео це буде посилання на мій телеграм-канал, де і буде посилання на всі постанови, про які я зараз вам розповім. Тому раджу підписатись, і це буде ваша вдячність, а також може і невеличкий подарунок під Новий рік. Підписуйтесь на канали і, повірте, буде цікаво, і будете знати, як захищати свої права. Поширюйте серед своїх друзів і знайомих. І так, перша постанова, на яку я хочу звернути увагу, це так звана постанова Інни Отраш. Пам'ятаєте, як активісти бігали всюди, кричали, там, що все пропало, все згоріло, все буде погано, однак щось жодного коментаря активістів щодо цієї постанови немає. Просто немає. Мова про те, що пані Інна Отраш, це суддя, її було визнано такою, що відповідає займаній посади, і рекомендовано призначити на посаду судді. В подальшому ще було рішення суду зобов'язати президента видати відповідний указ. А потім змінився склад Вищої ради правосуддя, її вирішили направити в чергове на кваліфоцінювання. Кваліфоцінювання вже визнали, що вона непридатна, не відповідає займаній посаді, і звільнили. Яке рішення правильне, перше чи друге? Звичайно, не може існувати два рішення, і це абсурд. От це приклад того, яким чином активісти взагалі що роблять судову реформу. Вони просто хочуть, щоб суди приймали те, що вони хочуть, а не те, що передбачено законом. Ну, звичайно, все це абсурд, цей був скасований. Ще одна досить цікава завідомо незаконна постанова – це друга постанова, коли рішення повертається з Європейського суду з прав людини, де встановлені порушення. Особа, звичайно, має право відповідно до норм ЦПК, ГПК, Кримінального процесуального кодексу звернутися за переглядом, і далі Велика палата повинна розглянути або задовольнити, там, скасувати чи направити на новий розгляд, або відмовити в задоволенні цієї заяви про перегляд. В даному випадку вже другий раз Велика палата відмовляє відкриті провадження. Це окрема історія, раджу почитати. От, знову ж таки, до чого призвели реформу. Ще одна постанова Вона цікава, я робив окреме відео стосовно неї, тут розміщу. Це щодо відсутності вимог у виконавця при відкритті провадження з'ясовувати суму залишку заборгованості, на яку суму накладувати арешт. І ще одна постанова щодо належного позивача, якого може представляти прокурор в справах про оскарження рішення міської ради щодо безпосередньо розпорядження комунальною власністю. Тут два рішення. Одне рішення щодо Національної академії наук України землями розпоряджатись. Тут щось Велика палата вирішила, що це повинен звертатись Кабінет міністрів. До чого там Кабінет міністрів? Навіщо повинен звертатись? Ну, абсурд. Причому в цій справі там рішення готували два судді. Це, мабуть, перший випадок, знаєте, коли доповідач не згоден, готує інший зі складу. Тут навіть два судді готували зі складу, щоб, я так розумію, якось ту нещасну сову натягнути на порвану вже на той глобус. І друга ж в той же день постанова, а по-моєму, в той же день, щодо того, що ні, прокурор може представляти інтереси, і взагалі потрібно розуміти, що прокурор захищає інтереси держави, і тому суд сам повинен це розуміти. Реальний абсурд. От реальний повний абсурд. Почитайте, подивіться. Ще одна постанова щодо виділу частки у квартирі. Це дуже часто, я думаю, зніму окреме відео з цього приводу. Коли мова йде про те, що комусь належить якась частка, поділити квартиру не можуть, і особа звертається з вимогою щодо викупу його частки іншими співвласниками. Велика палата, я не буду наперед забігати, зможете подивитись рішення, прийняла рішення, яким чином можна задовольняти такі позови. І ще одна постанова після ЄСПЛ. Тут питання, знову ж таки, оцих касаційних фільтрів, цих справ, так мовити, на невеличкі суми. Фактично, що сталося? Перша інстанція прийняла рішення, відмовила в позові, друга інстанція не повідомив особу, скасувала рішення, а касація взагалі не відкрила провадження у справі, тому що справа малозначна, касаційний фільтр. І врешті-решт Європейський суд з прав людини встановив, що не була особа, що ж Європейський суд не встановив малозначність. Зазначив, що особа, фактично її права були порушені, тому що вона не знала про розгляд в апеляційній інстанції скарги, не отримувала апеляційну скаргу, і таким чином рішення двох судів скасували і направили на новий розгляд в апеляцію. Ще до огляду війшли дуже цікаві позиції. Є 8 ключових позицій, які сам виділив Верховний суд за весь час свого існування. Це з 17 по 25 роки. Бюлетень ЄСПЛ, це черговий бюлетень, я не пам'ятаю який. За рахунку тут з 1.04.25 по 30.06.25. Вибіркове рішення проти України і проти інших країн. Раджу просто ознайомитись, почитати.
Два огляди судової практики цивільного суду і кримінального суду за листопад 2025 року. І от дуже цікава постанова. Одна постанова – це досі ми розглядаємо ці справи про вакцинацію, про ковід, про незаконне відсторонення. От апеляційний суд, шостий апеляційний суд прийняв рішення щодо незаконності відсторонення і стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Також раджу подивитись. І рішення Київського окружного адміністративного суду, це наша справа. Дуже часто у нас фонд щодо захисту, соціального захисту осіб з інвалідністю звертається з позовами, якщо там не дотримана певна кількість працівників і не найнятий інвалід. Тобто у нас же ж перекладають ці проблеми на роботодавців. Рішення було от щодо застосування санкцій пені скасовані, в позові фонду цьому було відмовлено. Я також приділю цьому рішенню окреме відео, тому підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Ну і найголовніше, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Бо іншої країни у нас нема і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Обов'язково підпишіться на цей канал в Тіктокі, в Ютубі і в Телеграмі. До зустрічі!